На виставці усі бажаючі мають змогу переглянути документи партійних та радянських органів влади Полтавської області за липень-серпень 1941 року, матеріали періодичних видань «Більшовик Полтавщини», «Голос Полтавщини» за 1941-43 роки, колекції періодичних видань, розпоряджень, листівок, плакатів та брошур, які містять свідчення про німецьку діяльність на території області.
На нашій виставці представлено, можливо, найтрагічніші сторінки перших місяців війни. Це передокупаційний період і період окупації.
За даними представлених документів, за роки війни німці полонили близько 6 мільйонів бійців і командирів Червоної армії, майже 2 мільйона на окупованій території України, створивши нелюдські умови для їхнього існування. На Полтавщині за роки окупації німцями було знищено майже 262 тисячі військовополонених. Ми можемо тільки уявити, через який жах пройшли ці люди, зазначає Катерина Фесик, директор краєзнавчого музею.
Ми не знаємо, але бачили обличчя на хронікально-документальних стрічках, жах цих людей, бо вони навіть здивування цих людей, бо вони розуміли, який шлях вони пройдуть.
Відвідувачі ж виставки переконані, що подібні заходи вкрай потрібні, адже наше покоління повинно пам'ятати про подвиг дідів та прадідів, завдяки якому ми сьогодні маємо мирне небо над головами.
Я вважаю, що ці виставки є дуже потрібними. Вони не дають нам забути про ті подвиги, які зробили для нас предки, завдяки яким ми зараз живі.
Загалом в області за часів окупації спалили 557 і частково 1175 населених пунктів. Без даху над головою залишилося 18 тисяч сімей. Найбільше зруйнували Диканський, Шишацький, Чутівський і Глобинський райони. У Кременчуці житловий фонд на час звільнення складав не більше 10-15% довоєнного.